Як млиновеє коло. Ой, вийди, вийди, серце дівчино, та промов до мене слово.
По-моєму, низькі погано виходить.
Оце тільки почала співати. А я думала, що ти вже записав.
Так старалась.
<clears throat> От іменно. Ой, рада вже я та виходити, і з тобою говорити. Так гудять, судять злії вороги, та й хотять нас розлучити. Гриць мене, моя мати, Гриць мене полюбив, Гриць мені, моя мати, черевички купив, купив мені черевички за цілого п'ятака, щоб з вечора до півночі вибивала тропака. Чомусь вода каламутна, чи не хвиля збила? Чомусь дівка така смутна, чи не мати била? Ой, не била мене
Мене мати, самі сльози ллються.
мати.
Хватить.
Від милого нема вістей, від нелюба шлються.
Ні, прослухай.